Мої вітання, друзі, всі поціновувачі фундуківництва. 7 січня 2025 рік. Молодий сад фундука буде сформований на два рукави. Так видно. Але ці рукави будуть йти не в міжряддя, а в площину ряду. Раніше тут росла малина, міжряддя 3 метри. Виведена краплинна система із землею, основна магістраль, і в кожному ряду вихід на дві краплинних стрічки. Тому не хотіли нічого переробляти. І така буде щільна посадка фундука. Там далі видно наш сад на шпалері перший. Йому вже 5 років. Він формувався за допомогою шпалери, проволока, стовпчики бетонні через кожних 7-8 метрів. А цей молодий сад я вже сформував по новому принципу. І так, 3 метри міжряддя, в ряду 1,5 метра. І отакі два рукави йдуть в площину ряду. Кожного саджанця виведено два рукава. Так вони формуються. 3 роки. Висота саджанців вже більше 2 метрів. Поки один рукав залишимо одну поросль знизу, виведемо другий. Так, кожен саджанець буде мати таких два веретена. А далі по принципу обрізки яблуневого саду будемо обрізати, залишати такі невеличкі прирости. Це великі прирости будемо зрізати на кільце. Саме цей пагін забереться. Залишиться той, який йде максимально площину, щоб заповнити відстань між саджанцями. В попередньому році, в 24-му, вже мала невеличкий врожай, там по кілька горіхів. В цьому році вже врожай буде, думаю, нормальний. Це всього лише четвертий рік. Забереться поросль, її там небагато. 3-4 порослини. Тут взагалі немає. Тільки з місця знизу штамбу йде поросль. Це все підчиститься. Якщо це робити вчасно, то саджанець привчається, і тої порослі рік за роком буде все менше.
Отака щільна посадка. На гектар десь біля 1150-1200 саджанців. За 5 років на перших тих рядах, де ми висаджували першу шпалеру, нам вже вдалося взяти на пів гектарі 700 кг горіха. Це 1400 гектарів. Досить непогано на п'ятий рік. Коли в класичній схемі це буквально перші горішки, то тут вже нормальний урожай. В майбутньому там можна буде взяти і 5-6 тонн з гектара. Ну, так, як ви бачите, виглядає сад. Тут кожен ряд інший сорт. Висаджений Ямхіл Джеферсон, панський акорн, барбакан, трапезунський, навіть є каталонського трошки. Далі будемо досаджувати чисто американцями, сортами орегонської селекції. Тому що ці сорти швидше вступають в плодоношення, мають кращу врожайність, стійкість до хвороб, до шкідників кращу. Отакий вигляд. Багато хто при формуванні обрізає всі ці мілкі гілочки, прирости для формування штамбу і так далі. Не потрібно цього робити. Можна ще взяти в цьому році врожай, потім ще може рік, а далі вже все лишнє виріжеться. Тому що коли ви оголяєте повністю всю деревину, яка має сережки, то врожаю вам не чекати. Ріст прекрасний, тому можна залишити врожай. Кому цікаво, що таке шпалера, що таке посадка фундука на шпалері, просто наберіть в YouTube два слова «фундук на шпалері». Багато є наших відео від посадки до п'ятого року вирощування, там все зрозуміло. Бажаю всім врожаїв, миру нам і перемоги.